Я вас вітаю, мене звати Маркін Євген Вікторович, я лікар невролог-епілептолог, і сьогодні хочу відповісти на декілька запитань, які поставлені були мені в особистому чаті. Питання перше. Чи може жінка з епілепсією планувати вагітність та народжувати? Питання друге. Як протиепілептична терапія впливає на перебіг вагітності, внутрішньоутробний розвиток плоду і які можуть бути віддалені наслідки для немовляти, новонародженої дитини, що народилася у вагітної з епілепсією на тлі прийому протиепілептичної терапії? Перш ніж я відповім на декілька запитань, скажу із своєї практики. У мене є пацієнтки, жінки, що мають епілепсію, які мали добру вагітність, яка перебігала без вагомих патологічних порушень, і декілька моїх пацієнток уже народили абсолютно здорових дітей. Тобто я вже частково відповів на запитання, що вагітні, які мають епілепсію, вони народжують абсолютно здорових дітей, і жінки з епілепсією мають право на вагітність. Чи впливають противоепілептичні ліки на перебіг вагітності і чи мають вони вплив на внутрішньоутробний розвиток плоду? Перш ніж відповісти на ці запитання, хочу сказати наступне, що ліки в руках невмілого – це отрута, і всім нам відома фраза, що безпечних ліків не буває. Звісно, всі ліки мають певні впливи на організм, в тому числі на організм вагітної і в тому числі на плід. Але існують деякі противоепілептичні засоби, що рекомендовані міжнародними, науковими, різними товариствами, а особливо Міжнародною противоепілептичною лігою, які мають найменший вплив на гормональний фон жінки, адже вони і будуть мати найменший вплив на перебіг вагітності. І також є ці ж ліки, які мають дуже низьку тератогенну дію, тобто це ті ліки, які мінімально впливають на плід. Як бути породіллі, яка планує грудне вигодовування, тобто природне вигодовування для немовляти? Якщо така жінка в період вагітності приймала протиепілептичні ліки, саме ті ліки, які мають мінімальний вплив на перебіг вагітності і мають мінімальну тератогенну дію, то, потрапляючи безпосередньо в організм малюка грудним молоком, вони не матимуть якогось гіршого ефекту, як той, що був в період вагітності. Тобто, коли дитинка у утробі матері мала розвиток, вона отримала ту ж дозу противоепілептичних засобів, що є в організмі вагітної.
На завершення скажу наступне. Епілепсія при вагітності – це не вирок. Тому вірно плануйте вашу вагітність, завчасно звертайтеся до спеціаліста-невролога-епілептолога і народжуйте дітей, адже діти – це квіт нації, це наше майбутнє. Якщо у вас будуть надалі якісь питання, надсилайте мені їх в Телеграм та інші месенджери та соціальні мережі. Я із великим задоволенням на них буду відповідати. Всього найкращого!